Чому моє служіння порожнє? Чому моє життя порожнє? Чому моя сім'я спорожніла? Чому моя церква спорожніла? Якось порожніє. Плодів все менше і менше стає. Чому смоківниця порожня? Чому виноградник порожній? Чому Єрусалим порожній? Чому життя моє порожнє? Слухай, а чому в нього повне? А чому у того виходить? А чому у цього виходить? Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків та каменуєш посланих до тебе. Скільки раз я хотів позбирати дітей твоїх, як та квочка збирає під крила курчаток своїх, та ви не захотіли. Що вбиваєш пророків та каменуєш посланих до тебе. Тому будинок залишається порожнім. Ісус був посланий. Вони відкинули Ісуса, і прийшло руйнування до Єрусалиму. Бог посилав пророків, людей Божих. Вони відкидали, вони не слухали. І тому приходило руйнування до єврейського народу. Запитання, а що такого приніс Ісус? А що такого приносили пророки? Що такого люди Божі приносили? Просто Біблію. О, Біблію принесли. Вони прийшли та й кажуть, у нас слово від Бога, нас послав Бог. У їхньому житті були плоди, результати. Що вони принесли? Слово Боже. Дорогу, правду і життя. Народ відкидає, і відбувається спустошення. Як ви вважаєте, скільки веж впало? Одна в Єрусалимі і вбила вісімнадцять людей? Чи набагато більше попадало веж, цегли, каміння та всяких проблем на голову людей, тому що вони відкидали Слово Боже? О, виявляється, це є. То виходить, все-таки Слово Боже актуальне, Юлія Валеріївно?
Більш ніж.
Більш ніж? Слухайте, а Пилат із жертвами там кров змішав. Слухайте, а скільки разів, беремо навіть єврейський народ, вони відкидали Слово Боже? Скільки загинуло, скільки крові було пролито, скільки руйнувань було? О, набагато більше, ніж там Пилат когось вразив. Набагато більше, ніж вісімнадцять людей, на яких вежа впала. І лише через що? Тому що Слово Боже є основою для цього світу, для всього Всесвіту, для кожної людини. Ось це є основою, ось це є життя, ось це є дорога, правда, це є брами.
І дуже важливо мати людей Божих, які несуть ці брами, які відчиняють ці брами, цей шлях показують. Може, вони противні, скрупульозні, не знаю, якими вони тобі здаються. Але питання в тому, що коли ти приймаєш, тоді приходило благословення на ізраїльський народ, в народи, країни, сім'ї приходить. А коли ти відкидаєш, служіння порожнє, церква порожня, життя порожнє, покайтеся і віруйте в Євангеліє. Амінь. Тож точку Ісус поставив яку? Коли ми відкидаємо людей Божих. У твоєму житті є людина Божа? Ти знаєш, я тобі навіть просто проведу паралель. А перевір, чи є люди Божі в житті безплідних людей. Ти побачиш, що їх немає. У цьому й суть. Ісус каже, там, де повний дім, там, де є плід, там є люди Божі, послані люди від Бога. Там, де дім порожній, там немає людей Божих. Там вистачає багато самозванців, філософів, будь-кого. Тож давайте встанемо ми і помолимося.
Господи, ми каємося. Пробач нам, Господи, за те, що відкидали Тебе, дивилися тільки на матеріальне, на видиме, не помічали Тебе, Господи. Пробач, що знікчемніли своїми думками, почуттями, справами, всім, Господи. Очисти, Боже, обмий нас зовсім. Поверни нам Духа Твого Святого, якого ми засмутили думками, вчинками, словами. Прибери нас з тієї точки, в якій ми так надовго застрягли, думаючи про себе, про світ навколо нас, лише про матерію, засуджуючи. Господи, все це гидко Тобі. Пробач та очисти. Ми прикликаємо святу кров Агнця Божого, яка говорить у наше виправдання. Омий, Господи, Можна схилити коліна і молитися ще.
Ісусе, пробач нам, що ми відкинули Твій завіт. Ми порушили договір. Ми несерйозно ставилися до цього, Господи. Пробач нам, Господи, що ми на все дивимося через свою призму, через свою думку. Ми каємось у цьому, Господи. Пробач нам. Ісусе, пробач нам за безпліддя, за те, що ми просто милувалися собою. Весь погляд був просто на собі, Господи. Ми каємося в цьому. Господи, ми каємось за те, що ми засуджували людей, які несуть Твоє світло, Твою правду, Твою істину, Господи. Пробач нам за те, що ми засмутили Духа Святого. Ісусе, ми каємось, ми просимо Твоєї милості, ми просимо Твоєї благодаті, тому що без Твого Духа ми ніщо, Господи. Пробач нам, Господи. Торкнися нас, наповни нас Твоїм Духом. Вклади це гірчичне зерно, Господи, віри, життя. Постав цю печатку Духа, Господи. Вклади цю закваску, Господи, Царства Твого. Боже, ми відкриваємо своє серце для Тебе. Ми відкриваємо наше життя для Тебе. Будь нашим Паном, будь нашим Господарем. Візьми нас, Господи, вживай, використовуй нас, Господи. Ісусе, відкрий наші вуха, очі, серце, щоб нам бачити, ясно бачити Твій шлях, Твої брами. Не пропустити, Боже, нічого, Господи, і не бути на цьому широкому шляху. Господи, без Тебе ми не можемо впоратися. Все стоїть Твоїм Словом. І ми просимо, Господи, вклади Твоє Слово, вирости Твоє Слово, Господи. Утверди Твоє Слово в нас. Вирости Царство Твоє, Господи, у нас. В ім'я Ісуса, Отче, торкнися, торкнися наших сердець, Господи. В ім'я Ісуса. Господи, Торкнися нас, очисти нас від відступництва, від блуду, від лицемірства, від підступності, від ідолопоклонства, від зажерливості. Господи, ми скидаємо цей гріх з себе. Очисти нас і утверди в Твоїй правді. Занури нас, Господи, у Твоє Слово, у Твоє откровення, у Твоє бачення, Господи. З'єднай нас ще більше, Господи, в однодушності, в однодумності, щоб ми могли рухатися як одне тіло. На славу Господа нашого. Ісусе, пробач нам за те, що ми відкидали тих, хто послані до нас. Ми нехтували тим, що цінне, тим, що Ти посилав, Твоїми святими, яких Ти даєш, Боже, які несуть світло Твоє, які відкривають Твій шлях. Ми нехтуємо ними, Господи. Ми каємося в цьому. В ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса. Господи, розтрощи це прокляття у наших домах, у наших тілах, у наших життях, у наших служіннях, у наших церквах. Зруйнуй це безпліддя, цю порожнечу в ім'я Ісуса. Тому що Ісус є життя. Життя. Ісус є життя. В ім'я Ісуса. Ми зв'язуємо, ми зрікаємося всякого нечистого духу, усякої нечистоти в нашому житті, усякого гріха, усякої немочі, усякої хвороби, усякого прокляття. В ім'я Ісуса. Це не наша доля. Ісус помирав, Ісус страждав, щоб ми були благословенні. Ранами Христа ми зцілені. Кров'ю Христа ми освячені. Духом Святим ми запечатані. І наше життя призначене для Царства Божого. Господи, ось я, візьми мене, Господи, вживай мене. В ім'я Ісуса.
І я наступаю на всі проблеми, на хвороби, на прокляття. Кажу: геть, це не моя доля. Моя доля – життя і життя надміру. Моя доля – благословення. Моя доля – руйнувати владу диявола на цій землі. Моя доля – розв'язувати, відпускати на волю. Моя доля – помазання в Дусі Святому. І там, де Дух Божий, там свобода. Там, де Дух Божий, там свобода. Ми приймаємо цю свободу в ім'я Ісуса. Господь, Твоя печатка, Твоя печатка, печатка свободи, печатка духа, печатка життя, печатка зцілення, печатка віри, відновлення, оновлення на рівні духу, душі та тіла, нове народження, силою Святого Духа, в ім'я Ісуса. І ми дякуємо Тобі, Господи, за велику милість Твою, яку ми маємо завдяки Твоїй крові, завдяки Твоєму завіту, Господи. Ісусе, нехай це стане найбільшою цінністю в нашому житті. Твій завіт, Твоє дорогоцінне Слово. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти був такий категоричний. І Ти сказав, якщо ми не зречемося всього, ми не можемо бути Твоїми учнями. Насправді, якщо ми так не робимо, ми просто зашкодимо собі. Але якщо ми поставимо Тебе на перше місце, Твоє Слово, Твій завіт, Ісусе, всі благословення, всі обітниці тоді будуть так і амінь у нашому житті. Дякуємо Тобі. Ти наш Господь, Ти Цар, і ми даємо Тобі першість в нашому житті, в наших серцях, в наших розумах. Нехай буде так. І весь народ сказав Амінь.